Шановні учні, ті, хто готується до ЗНО, до НМТ, сьогодні в рамках нашого третього курсу роботи з параметрами ми розглянемо квадратне рівняння з параметром другого типу, яке було на НМТ 23-го року. Це другий варіант, другий офіційний варіант, який нам надали організатори.
Наша крайня задача НМТ 23-го року, другий варіант, який нам надали організатори, визначте додатнє значення m, за якого один з коренів такого рівняння на 6 більший від іншого. У нас є досвід. У нас є досвід минулого теста. І ви пам'ятаєте, можливо, хто не пам'ятає, подивіться, будь ласка, в минулому тесті я показав фактично два способи. Тобто прямий спосіб знаходження коренів x1 і x2 привів до мети. Давайте спробуємо, може і тут це щось дасть. Напишу таке слово «спроба». Давайте знайдемо дискримінант. Давайте його так добросовісно знайдемо. 8, 16m плюс 16 мінус 64. І у вас вже є певний досвід. А хто дивився мої ролики, має вже великий досвід, що в цей момент ми собі повинні задати питання, а чи отримали ми дискримінант повним квадратом? Звичайно, ні. Абсолютно. Навіть оцей мінус, який тут стоїть, вже зразу каже ні, все, до побачення. Тобто прямий спосіб розв'язування, прямий спосіб знаходження коренів, як ми це робили у минулому завданні, він ні до чого не приводить. Тому в даному разі треба йти способом, який теж є і в моїх фільмах. На мене є відповідний курс перших задач з параметрами. Теорема Вієта. За теоремою Вієта, якщо ці корені є x1 і x2 корені, якщо вони є, то їхня сума x1 плюс x2 дорівнює 2m мінус 4, їхній добуток дорівнює числу 16. Дорівнює числу 16. Ну, у нас же є в таких задачах. Ви бачите, що в принципі перед нами система, <clears throat> в якій два рівняння і три невідомих. Абсолютно більшість таких систем не розв'язується. Тому нам треба підключити, підвантажити, скажімо так, нашу ще одну умову, що різниця коренів дорівнює 6. Тобто x1 мінус x2 дорівнює 6 за умовою. І в нас з'являється третє рівняння. Об'єднуючи це третє рівняння з другим, ми отримаємо систему.
Ну, я вже цю систему, перепрошую, розв'язувати не буду. Я хочу сказати, що є дві можливості. Х1 8, х2 2 або х1 мінус 2, х2 мінус 8. Кожну з цих можливостей треба проаналізувати. Перше. Х1 8, х2 2. Ми пам'ятаємо умову. Додатнє значення m додатнє просять. Ну, давайте дивитися, де ми m будемо брати? Ось тут ми m будемо брати. Будемо тут брати m. 8 плюс 2 дорівнює 2m мінус 4. Значить, 2m дорівнює 14, m дорівнює 7. Тепер певний філософський момент. Філософський момент полягає в тому, визначне додатнє значення m. Так ми нібито його вже визначили. Інколи такі завдання формулюють так. Знайти всі значення параметра m. Якщо таке значення одне, запишіть його відповідь, якщо значень кілька, відповідь запишіть суму. Тут так не сформульоване. Визначте, так ми вже нібито визначили, все, m дорівнює 7, до побачення. Чи можна так зробити висновок? На дану секунду ні. Чому? Тому що за теоремою Вієта, якщо x1 і x2 корені, то. Але може так статися, що коренів не буде взагалі, а x1 плюс x2 буде дорівнювати якомусь числу, x1 на x2 теж буде дорівнювати якомусь числу. Тому що ми, ну, скажімо так, рухаємося, вважаючи, що корені є, але ми ж цього ще не перевірили. Тому в таких завданнях можна або аналізувати дискримінант, сказати, дискримінант більше нуля, давайте знайдемо такі m. Ну, це не дуже швидко, м'яко кажучи, набагато простіше. Знайдене значення m. Перевірити, або підставивши у дискримінант, або підставивши урівняння і знайшовши, можна навіть прикидку зробити. Ну, давайте я другий спосіб візьму. Значить, якщо ми m підставимо у рівняння, давайте я його все-таки скопіюю, щоб ви бачили. Тобто є два способи: або перевірити дискримінант, або вставити в рівняння. Цілком можливо, що там будуть такі числа, що ми і так зразу побачимо. Ну, давайте я другий спосіб візьму.
Х квадрат мінус, оце в нас 2 на 7 мінус 4, 10 х плюс 16. Дискримінант який 100 мінус 4 на 64. Це нормально, більше нуля, 36. Можна знайти корені, впевнитися, що корені 2,8. Але ж у нас ще є друга можливість, може нам і друга щось дасть. Тоді автори неправильно склали, якщо ми знову таки отримаємо додатнє m. Але за x1 плюс x2 2m мінус 4, мінус 10 це 2m мінус 4, 2m. Ну, можна обчислити, головне, що воно менше нуля. Отже, шановні укладачі ЗНО, склали ЗНО правильно. І таким значенням, яке ми запишемо у відповідь, є число 7. Досить приємне завдання з квадратне рівняння, параметр у квадратному рівнянні. Приємне воно для тих, хто вміє це розв'язувати. Тому, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив, ставте собі дзвіночок, щоб ви отримували повідомлення про нові відео, які, сподіваюся, і надалі будуть з'являтися на моєму каналі. До побачення.